Друзі, всім привіт! Сьогодні буде розпаковка моєї нової колоди. Е, мала приїхати після дня народження, але приїхала до дня народження. Якось такий подарунок вийшов заздалегідь. Колода ця дві тисячі двадцять третього року. Квітковий килим Ленорман. Друга версія, там декілька версій. До речі, на сайті Etsy замовляв. До двадцять першого серпня діють класні знижки. І, в принципі, ось двадцять третього числа було замовлення, двадцять четвертого автора відправив. Єдине, що три дні лежало в Нідерландах на пошті, доки вони прийняли його і поставили на відправку. В принципі, за десь приблизно десять-дванадцять днів добралася в Україну. Знову ж таки, потрапила на вихідні, то субота-неділя ніяких рухів не було. І, в принципі, ось сьогодні вівторок, сьогодні я отримав така пластикова коробка. Картки формату Bridge. Це Ленорман з додатковими картами. Дуже цікава колода, дуже яскрава. Тут назва самої картки, яка вона позитивна, там негативна, плюс-мінус, два плюси дуже позитивна, да, стихія, звісно, гральні карти і гороскоп, вершник. Ну, взагалі там дуже багато колод у цього автора, але вони такі яскраві, такі класні. В принципі, вони доволі таки плотні, але дуже яскраві. Так, вершник — це у нас стихія води, а це стихія землі. Також дуже позитивна картка, конюшина. Да, до речі, така рубашка, корабель. Можна розглядати, розглядати прям до дрібниць. Настільки Якщо вершник, да, це, ну, швидкість, то корабель це не, не так швидко. Бачите, аж мачти позараз, позаростали деревами. Будинок. Я в захваті, якщо чесно, я, я просто в захваті від цієї колоди, плюс тут ще додаткові картки. Е, в принципі, ем бе ка-шку по додаткових картах мені е, вислали ще двадцять четвертого числа, чи двадцять, да, двадцять четвертого, двадцять четвертого була вислана колода, і на емейл мені прийшла ем бе ка-шка, то я вже ем бе ка-шку переклав собі. Дерево, цікаво, плюс-мінус карта, хмари, змія, стихія вогню, труна, букет, стихія повітря. Я, до речі, ну, коли передивлявся, деякі не зовсім згодні зі стихіями, але це ж все ж таки авторська колода, то, мабуть, автору відніше. Коса, батиг. Ні, коса це коса, батиг це наступний. Коса, але тут дай місяць, на півмісяць. Цікаво. Батиг, птахи. Дуже яскрава, прям така насичена колода, я просто в захваті, просто сови. Так, дитина. Ну, от, наче фото. Наче фото, як жива дитина. Я, ну, така прям казкова колода. Лисиця. Можна засісти цілий день роздивлятися. Ведмедь, Зірка, лелека, лелека, наче повітря, да, стихія води. Собака також стихія води. Пес. Вежа, башня, башта. Така от, саме от таке фентезі. В стилі фентезі, я б сказав. Така чарівна казка. Сад, скеля, гора, роздоріжжя, розвилка. Можна в ребуси грати. Прикольна промальовка. Миші, криси, пацюки. Одним словом. Серце. Серце це також, да? Про те, що близьке, дорогоцінне, це коріння, це родина, каблучка, така масивна книга. Це я б навіть сказав гримуар. Лист. Чоловік, жінка, лілія, сонце, місяць, ключ, риби, якір, хрест, гроші, такий собі, як туз пентаклів, Лев. Але чому стихія повітря? Як по мені, то лев – це вогонь, компас, рівновага, баланс, тотемні тварини, вогонь, художник, солдат, блискавка, нагадую вежу, да? З карт таро, пісочний годинник, купідон, амур, кішка, окуляри, пірат. Така начебто яскрава, але сама негативна картка, можна сказати, із додаткових в колоді. Дельфін і гральні кістки, кубики. В принципі, в колодах Lenormand така картка додаткова була. Я дуже задоволений, задоволений якістю, яскравістю. В принципі, я не дуже люблю такі маленькі, але такий формат брідж, ну, знаєте, в принципі, клас. Мені сподобалось. І формат, і, і взагалі, як виконана, виконана колода, розміри, стиль, виробка, все, все ідеально. Дякую за перегляди, дякую за ваші вподобайки, за підписки. До нових зустрічей!